Я не очікувала цього побачити. Тільки що виходжу з будинку, бачу, що мені прийшов лист від компанії, в якій я винаймаю квартиру. Я думаю, ну що це таке може бути? Ну, виселення. <laughs> Думки тривожника виглядають приблизно так. Завжди катастрофічний сценарій. І тут я відкриваю цей лист, думаю, що вже сталося, чому вони мені пишуть. І тут лист про те, що ми вибачаємося за ту ситуацію, яка сталася з водою. Вже водопостачання відновлене, ви можете користуватися водою, ви можете знову її пити. Знак того, що ми вибачаємося, ми вам докладаємо до листа ось це. Я в шоці. Я навіть не знаю, яких слів підібрати, щоб виразити просто захоплення тому, як тут все для людей. В цьому плані не будемо про податки. Це подарункова карта Берну. Зараз я вам все покажу. Не знаю, де вона саме працює, я ще розберуся. Ось так вона виглядає. Карта на 20 франків, як в знак вибачення за те, що сталася така ситуація, і за те, що ми мусили бути без води. Як вам такий вчинок від компанії, в якій я орендую? Я просто в шоці. Я реально такого не очікувала. Води не було наче 3 дні. І за ці 3 дні подарували сертифікат на 20 франків. Просто, ну, величезна вдячність, величезна вдячність за таке ставлення, людяне ставлення до людей.